Хто у нас любить значки, медальки, зацініть. Що думаєте? Краса? Мені деякі сподобалось, але треба вам. <laughs> Ви бачили цю Nokia? Якщо діваха раніше була з таким телефоном, то все, богиня міста, то номер один діваха в світі. Я, блін, зараз ці телефони лежать собі в коробочці, а деякі хлопців навіть вбивали в під'їздах, на вулицях, вечорах. Згадаю 90-ті роки. Блін, жах. Але зараз валяється цей хлам. Коротше, будьте здорові. Показую ціни на Флоумаркті. Жіночі кросовки 5 євро. Ця штука професійний спортсмен, але немає вже 5 років хотів. 2 євро. Ланчбокс 5 євро. Кросовки фірмові пуми 10 євро. Може бути. І саме цікаве, ці речі нові.